Доброго дня! Ви на каналі Edison Auto, і сьогодні ми порівняємо усіма улюблений електромобіль B Y D Song Plus Flagship в максимальній комплектації дві тисячі двадцять четвертого року та дві тисячі двадцять п'ятого.
Lights out in the daytime. I've been busy making them go crazy with the
Baseline. Crazy with the
making them go.
Перше, що кидається в очі, це зміна в дизайні. Тепер замість фрази Build Your Dreams зрозумілий логотип, що світиться, який складається з трьох букв B Y D. При необхідності його можна вимкнути буквально за кілька дотиків. Оновили диски. Новий варіант дев'ятнадцятих дисків виглядає досить цікаво, спортивного стилю. Крім цього, замінили колір салону і замість темного тепер пісочно-бежевий. B Y D додала бездротову зарядку потужністю п'ятдесят ват та оновила дизайн керма. З найочікуванішого нарешті додали підігрів керма. Версія двадцять п'ятого року оснащена більш ніж десятьма функціями допомоги водієві D-Pilot. Маємо для вас супер пропозицію. Ціна моделі в топовій комплектації дві тисячі двадцять п'ятого року на сьогоднішній день двадцять сім тисяч вісімсот. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та ділитися враженнями в коментарях. Підписуйся.
Crazy with the
Baseline. Crazy with the.